Андрій Іванович вже вдруге отримує продовольчий набор від військової адміністрації міста. Вперше йому видали як людині, що має третю групу інвалідності, а зараз як учаснику бойових дій. До виходу на пенсію більше 20 років пропрацював на шахті Тернівська. Каже, потреба в такій допомозі є, і тому залюбки її отримав.
В газеті було напечатано, прочитав, прийшов, отримав. Звісно, потрібно. Дуже багато людей, які нуждаються в цих продуктах, тому що не вистачає тих коштів, які вони отримують.
Вдруге за продовольчим набором від військової адміністрації міста прийшла і пані Наталя. Жінка працювала на фабриці північного ГЗК майже 20 років за першим списком. Коли дізналась про можливість отримати продпакунок, приїхала з Веселих Тернів.
Я отримую його в другий раз. У мене пенсія більше 2600. Ми дякуємо, звісно, і за це, що нам дають. Ну, якщо, кажуть, у них буде таке, що, як кажуть, можна ще дати, ми не відкажемося, а так дякуємо і за це.
Всього на території Тернівського району діють 4 пункти, де місцеві мешканці з числа пільговиків мають змогу отримати продовольчий пакунок від військової адміністрації Кривого Рогу.
Саме за цей період понад 40 тисяч тернівчан вже отримали продовольчі набори. З 1 жовтня поточного року визначено, що пільгові категорії населення міста мають право отримувати вдруге продовольчі набори. І саме на сьогодні уже понад 15 тисяч тернівчан отримали вдруге продовольчі набори саме на пунктах, які працюють в Тернівському районі.
Пункти видачі продовольчих наборів в Тернівському районі працюють щодня з понеділка по суботу з 8 до 17:00, неділя – вихідний. При цьому наголошують, займати черги і приходити раніше не треба, всім всього вистачить. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.